Вітаю, друзі, на каналі Щасливий Грибник. Щасливий грибник сьогодні відправляється в Карпати на пошук перших білих грибів в цьому сезоні. Один раз я вже їхав, але не доїхав. Тепер надіюся доїхати та ще щось відшукати. Зараз я проїжджаю село Долішній Шепіт. Тут знаходиться перевал Шурдин. Е, наскільки мені відомо, самий високий перевал в українських Карпатах. тисяча сто сімдесят три метри. Ось він вдалині видніється. Це нам туди треба виїхати. Вірніше, переїхати за нього. Залишилося нам до нього їхати кілометр, можливо. Такі гарні тут краєвиди. Дуже погана дорога. І бачу, у ямках є вода, але обочина суха. Берегом у Черешеньки, там де я працюю, трішки пройшов дощ. Тут видно, що дощ не йшов, але маю надію, що на Шурдині пройшовся на висоті. В Карпати я вже їжджу п'ятнадцять років. Сподобалось мені. Цікаво тут збирати гриби. За кожний сезон не менше п'ятнадцяти разів. Я вирушаю в Карпати.
Правда, ні, ні разу, ні, одного разу я попав рівно сім років назад на масові гриби. Приїхали ми просто, от сьогоднішній день, восьме липня. Приїхали ми, ні, сьогодні вже дев'яте, середа. Приїхали ми восьмого липня у вісімнадцятому році з Сергієм. Просто подивитися, чи немає грибів. І набрали по двадцять п'ять-тридцять кілограм. А вони вже були в русі. Ну, сьогодні навряд чи так буде, хоча в суботу Сергій був і знайшов п'ять грибів. Ну, я хоч пройдуся, прогуляюся, подивлюся своїми очами, як воно виглядає. Добре, ми вже під'їжджаємо до гор. До Лішнє-Шепітське лісництво. Під'їжджаємо до Шурдина. З горища включуся, покажу якісь краєвиди і вже включуся тоді, коли буде якась знахідка. Перевірив, друзі, я першу грибницю. Поки що нічого не видно. Ну, вона практично на самому верху. Тому що мені залишилось ще піднятися, може, метрів п'ятдесят, і я буду на самому перевалі. Показую вам такий невеличкий краєвид з перевалу. Раніше можна було гарно зняти, а зараз оті деревця попідростали і із-за них не видно. Немає де. Отак туди було видно гарно. Зараз не видно, виросли дерева. Виїхав я, друзі, на вершину перевала Шурдин.
Нічого тут особливого немає, є отакі знаки, хто тут господарює. Державна лісова охорона, Путильське лісове господарство державного підприємства «Ліси України», Селятинське лісництво. Там є така бесідка, що можна сісти, послухати пташиний спів, помилуватися природою. Коли йдуть масові гриби, то тут скрізь є вони. А коли не масові, то вже треба знати грибниці. Чернівецька область, Путильський район, Руська. Ну, зараз Вижницький район. Ось така бесідка. Літом тут по десять, п'ятнадцять, двадцять автомобілів зупиняються. І хто куди, по своїх місцях. А тут можна в будь-який бік іти до десяти кілометрів. І так і ходять пішки, хто де знає. Мій знайомий йде в цю сторону, от по тій дорозі, потім направо, і так хребтом майже доходить до Руської. Там він знає місця. Туди, якщо по цій дорозі піднятися аж на ту гору, десь там на горі є ресторан «Ковчег». Я там ніколи не був, Сергій був, але він з тієї сторони заїжджав, звідки я перше, друге відео, другий е, ролик я знімав. Ну що, на Шурдин ми піднялися, тепер опускаємося туди вниз, до тих місць, де я знаю, що ростуть гриби.
Поїхали. Оце, друзі, я вже спускаюся на другий бік перевала. Коли піднімаєшся на перевал, є дванадцять е, поворотів. Е, то є дорога серпантинна. І так поступово піднімаєшся на вершину. А коли впуск... і повороти, поворота буває до кілометра, то і більше, і, ну і менше. А коли спускаєшся за Шурдин, то перші чотири повороти дуже швидко. Ось я вам зараз показую. Зразу декілька метрів проїхав і зразу поворот. От я спускаюся вниз. Ось один поворот зробив, уже вірніше два повороти зробив. Це третій. Шурдинське лісництво. І зараз я вам покажу. Ось туди вниз, бачите, десь нижче метрів тридцять видно дорогу. Тепер трошки більше буде. Слідуючим поворотом. Коли я перший раз їхав, мені було страшнувато, думав, тут якісь обриви. Нічого, навіть якщо б не справився з управлінням, то машина зупиниться в деревах. От. І туди видно вже зараз поворот. Повертаю ще вниз. На підйомі краща дорога, там був грейдер. Підйом — це Вижницький район. Ну, вірніше, це зараз один район по-новому, по згідно реформи адміністративно, територіально-адміністративної реформи. Але якщо взяти по-старому, то підйом був Вижницький район, а зараз оце спуск — це Путильський район.
І знову там видно дорогу внизу, а там видно вгорі йде дорога. Ось такий Шурдинський перевал. Хочу, друзі, показати вам гарні краєвиди Буковинських Карпат. Бачите, десь там ген удалині видніється село, і воно, певно, вже в Румунії. Я не думаю, що Руська, тому що Руська десь от за тою горою, за тим хребтом. А то вже, напевно, Румунія. Лісів тут море. Не знаю. Напевно, якщо друг ходить десь аж до цих пір, можливо, і туди хтось ходить, але я туди не знаю, як туди забратися на той бік. Це треба півдня, напевно. Кожен ходить по своїх місцях, де привик. Ось там вівці калатають. Вийшли пасти вівці, корови. А ні, це корови. Що цікаво, тут корови ніхто не ходить випасати. Немає пастуха. Рано подоїли і випустили з дому. Ось вони там. І все, вони отак мають такі клепала на шиї. По цьому звуку всі тримаються стада. Вони цілий день випасаються, знають, де привикли, де воду пити, і ввечері вертаються додому. І їх можна побачити аж на вершині перевалу. А ні, цей раз іде пастух. А скільки разів я бачив, вони самі, без пастуха.
Цього разу з пастухом. Ось такі тут звичаї. Добре, їдемо далі. Друзі, я от хочу показати дуже хороший ракурс. Це дорога веде з перевалу і вниз на Руську. А сюди вниз село Пошки. Ось воно там внизу. Вірніше, це тепер рахується село чи кут. Туди далі є село Сергії. І Сергії переходять у Пошки. Ось така красива панорама. О, там що таке? Щось там появилося. Якийсь будиночок чи що? Раніше не бачив. От звідти потихеньку підбираються хмари. Після обіду, як правило, йде дощ. І сьогодні також передають дощ. А моя дорога лежить ось туди, на ту вершину. Оце є Красний Діл. І він тягнеться в сторону Плоскої, відси знизу, десь кілометрів шість-вісім. Там ми збираємо гриби. Коли я перший раз сюди приїхав, оці всі горби ще були під лісом. За дев'ять років дуже багато вирізано.
Нічого не зробиш. От з тієї сторони це все, оце все вирізали за ці дев'ять років. Це все був ліс. Тут дуже хороший грибний ліс. Десь от на тому горбі брата Віталія пасіка. Точно не знаю де. Але десь там. А ось тут брата Василя пасіка. Він приїхає раз в дві неділі, обслуговує їх, бджолів, і їде додому. По дорозі може назбирати грибів, коли вони починаються, коли вони є. Ось така краса Карпатських гір. Добре, йду я до машини і просуваюся далі. Ось туди нам треба йти. А поки що ми подивимося під оцею великою ялицею, чи це смерека, я ще не навчився розбиратися, чим відрізняється смерека від ялини, від ялиці.
Отут під цією ялицею чи смерекою одного разу ми знайшли з Сергієм на двох шістнадцять грибів. Ну, більше після того такого не було. Але по два, по три, по чотири ще я знаходив. Зараз ми заліземо під неї. <clears throat> Подивимось, щось тут є чи немає. Немає, як завжди тут хазяйнують дикі свині. А грибів нема. Ага, є не білий, але це теж добре, тому що після них будуть білі. Може через тиждень. Вони тут теж люблять рости. Отакий грибочок є перший. Коли я їхав до роботи, я підібрав одну жінку. І вона мені розповіла про ці гриби цікаву річ. Якщо їх сушити, то коли висушуєш їх і потім вариш, то вони вже не мають синьої води. А якщо варити, то треба їх цілими зварити, а потім різати. І вони теж будуть гарні жовті. Ну, ніколи я їх не брав. Цей раз візьму, щоб перевірити те, що говорила та жінка.
Ну що, друзі, походив я по всіх грибних місцях, заглянув скрізь, де можна було заглянути. Нічого не знайшов, окрім того синячка, якусь там ковпачку і ще одного старого синяка. Напевно, ще не час. Ще будемо чекати, як мінімум тиждень. За цей тиждень підуть дощі, повинні піти. І тоді, можливо, і підуть гриби в горах. А поки що немає. А нічого, прогулявся, зробив зарядку, корисно ходити побільше. Тепер можна йти й до роботи. Думаю, що день буде продуктивний. От ззаді мене не дуже видно. Така ні. Долина і туди хребет іде. Добре. Будемо їхати додому. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки чи вподобайки. І дивіться відео. Мальовничі краєвиди Карпат, Буковинських Карпат. До побачення.